Історія виникнення назви лялька сягає прадавніх часів, коли перші ляльки створювались на честь чарівної богині кохання та весни Лелі або Лялі, яка була за міфами нерозривно пов'язана із весняним відродженням природи, початком польових робіт. Богиню завжди уявляли юною, красивою, стрункою та високою дівчиною. Саме її образи створювали прадавні слов'яни, щоб лялька оберігала та вдихала силу життя в дитину. З давніх часів ляльки виготовлялися із дерева, льону або кераміки. В сучасному світі активно використовуються технологічні матеріали, але разом з цим не втрачають своєї актуальності ляльки природні. В Україні виготовлення традиційної ляльки має особливий зміст та значення. З давніх давен майже в кожній українській хаті існували власні традиції та звичаї у виготовленні ляльок. В деяких традиційним лялькам не робили обличчя задля того, щоб дитина могла сформулювати в своїй уяві власний образ своєї подружки та ангела-охоронця. В деяких традиціях створювали обличчя, щоб діти з дитинства тягнулися до прекрасного та спілкувалися з лялькою. Крім того, слід відмітити ритуальну ляльку, яка робилась із хрестом на обличчі. Протягом століть дитяча забавка змінювалася. Серед сучасних виокремилась авторська лялька, яка вважається витвором мистецтва і не є предметом гри. Авторська лялька – це художня лялька, створена конкретним автором, яка є унікальним, продуманим до найменших дрібниць образом, найтоншою ручною роботою з використанням найрізноманітніших матеріалів і авторських прийомів. Перша художня лялька в єдиному екземплярі була створена у Франції у тисяча вісімсот вісімдесят першому році відомим художником Едгаром Дега. Вона була восковою статуеткою, зодягнутою у справжню сукню із тканини. Маленька танцівниця, так назвав її художник, була показана широкому загалу в Парижі на виставці імпресіоністів. Відомо, що порцелянові ляльки, популярні у шістнадцятому-сімнадцятому столітті, виготовлялися в Англії, Франції та Німеччині. Довгий час у всьому світі колекціонери цінували і захоплювалися лише антикварними ляльками. Але в кінці двадцятого століття сучасні майстри авторської ляльки почали створювати нові шедеври лялькового мистецтва, які мають величезну цінність для колекціонерів з усіх куточків світу.
Створювати ляльки Ніна Зражевська почала близько року тому. Тепер у її колекції більше десятка чарівних персонажів, кожен із яких має своє ім'я. Образи майстриня продумує до найменших деталей і бере їх із власної уяви. Є лише одна лялька, прототип капелюшника із фільму про Алісу в країні чудес. Вірите ви чи ні, але все у цього капелюшника до найменшої деталі зроблено своїми руками Ніни Зражевської. Лялька ніч, лялька зима, Манон, лялька дитина – усі вони різні, від розрізу очей до відбитків пальців. Усе в них зовсім як у людей.
І я навіть не думала, що я колись буду займатися лялькою, але якось побачила в інтернеті, а потім побачила, що є у продажу пластик, замовила, от, і почала <laughs> робити перші спроби. Ну, скажу так, спочатку, я тепер розумію, вони були невдалими, але все одно захопилася. Навіть перша лялька, яка була недосконала, з певними вадами, але <clears throat> сам процес мені сподобався. Я потім зразу, майже зразу почала робити другу, і цей процес досі триває. Тобто я тільки закінчую робити одну ляльку і зразу починаю другу. Може, не так швидко, але все одно потроху народжується образ, там ліплю спочатку голову, якісь елементи костюма збираю, намагаюся продумувати, інколи малюю, ескізи роблю. Не завжди ескізи потім реалізуються, але все одно постійно я продовжую, продовжую думати, продовжую творити. Це мені дуже подобається.
А що найбільше, от, найбільш важко для вас в створенні ляльки, а що найбільше задоволення приносить?
Ну, я вже казала, найбільш важко це дизайн ляльки. Найбільш, мені легше за все, за, за все ліпити. Голова, руки, ноги – це ноги важче, а от голова, руки – це вже я навчилася, і я знаю, що я це зроблю, і що в мене це вийде. А от коли я вже роблю каркас і починаю здійснювати дизайн, то це важко, тому що ти можеш зліпити красиву голову, розписати її, але потім ти одягла ляльку, і вона не гарна, не має цільного образу. Тому продумати, я декілька разів її одягаю, роздягаю, продумую образ. І от коли вже нарешті я бачу, що да, це те, що я хотіла, вже і то буває, що два-три тижні, місяць пройшов, все, я дивлюся, ой, ну я неправильно це зробила, треба переодягнути, треба переробити образ не той. Ну і ставлення до ляльки так само. Інколи ти захоплюєшся, думаєш, да, я зробив класну, таку хорошу, красиву ляльку, а потім проходить час, і ти думаєш, та ні, вона не гарна. Ні. І, і так етапами. Навіть ті перші ляльки, коли, які я робила, я інколи там думаю, та ні, ну вони такі недосконалі.
А потім проходить час, я дивлюсь, от ні, щось мені є таке, що я задоволена. Все одно вона мені доставляє задоволення, і я радію, коли я, я на, на неї дивлюсь. Тобто все одно вона вже живе якимось життям, щось в ній є таке, що тебе приваблює, що тебе притягує до цієї ляльки.
Коли створюється лялька, каже Ніна Іванівна, усі вдома переживають невеликий безлад, усі деталі мають бути під рукою. Проте домашні розуміють і підтримують маму, часто допомагають як справедливі критики.
У мене є один прототип, це божевільний шляпник, от ви бачили його. Це єдина лялька, яку я робила, я дивилася на зображення героя Аліса в країні чудес, та й там є цей герой у виконанні Джонні Деппа. І тому обличчя якимось чином схоже, напевно схоже, я не знаю. Я намагалася створити. І одяг, костюм, тобто я не вигадувала, я просто підбирала тканини, дивилася там бархат, дуже багато <laughs> часу я шукала матеріал, з якого зроблені штани. Неможливо було знайти щось таке схоже, але потім я знайшла, от, начебто щось таке подібне. Не зовсім, але виявилося, що навіть якщо є в тебе шаблон, ну, тобто не шаблон, а готовий образ, знайти під цей образ адекватні речі для ляльки виявляється складно, не так просто. Ну і пошити так само, це треба вміти, вміння. Я, я не, не завжди не знаю, як це робити, але інколи мені допомагає, я вам сказала, Любов Павленко моя, тепер можу сказати, що подруга, це моя вчителька, лялькарниця. От, я дуже їй вдячна. Вона дійсно багато от мені допомогла якраз в дизайні одягу. Ну, і не тільки в дизайні, але й, зокрема, в дизайні одягу так само.
Ви називаєте своїх ляльок, звідки беруться імена?
От, от, оце найскладніше, завжди такі питання задають. Я не знаю, мені важко називати ляльок моїх. Я, кожна лялька має декіль, декілька, як правило, назв. Допустимо, оця лялька Манон, її назвала моя подружка. В інтернеті вона побачила, сказала Манон. Чому Манон? Чи пов'язана з Манон Ліско, я не знаю. Ну просто Манон. А, хоча в неї була, були інші назви, якось прижилась Манон. От ця лялька, назва спочатку була фея, ми намагалися щось таке з феєю зв'язати. Потім я подумала, що це з готикою зв'язано, і шукала такі якісь, знаєте, готичні імена, якісь такі незвичайні. А потім я подумала, що це не готика, тому що я оділа туди колпак і зробила якийсь казковий елемент. Ні, значить, це щось інше, це не те, не те. А потім вже взагалі думала, що ніч. Тобто на сьогоднішній день називайте, як хочете, я не знаю, як її назвати. Ну, лялька ніч, можна сказати. Лялька повинна бути з такою індивідуальністю, якщо можна таке слово до ляльки сказати. І тому, от, ну як сказати, що про неї розказати? Що це фея якоїсь ночі, або це якась чарівниця, яка хоч, хоче щось здійснити. Що вона несе? Вона несе якусь таємницю, да, і може вона приносить Е, якісь чари. Да? Я думаю, що позитивні чари, не дивлячись на те, що вона в такому плані зроблена, тому що ми, допустимо, знаємо, що взагалі-то там обігруються, да, такі, у нас той же Гаррі Поттер, да, ми бачимо, там теж чарівники, і теж в них оця весь антураж, і дизайн, і все решта, воно схоже на таке щось темне. Але насправді вони несуть добро, вони, вони все ж таки в цьому плані. Я, я не хочу робити негативу. Я так само, як багато, багато лялькарниць говорять, я з ними згодна, що краще створювати такі позитивні образи. Хоча є естетика негативу, і сьогодні от авангардні лялькарниці, вони роблять такі, знаєте, потворні, страшні. Хтось купляє, подобається. Я не, <laughs> я не знаю. Ну, може, колись в мене такий буде настрій, що таке жахливо створю, і хтось прийде і купить.
Знайомі Ніни Іванівни, вперше побачивши ляльок, не вірять, що вони рукотворні, запитують, де вона купила таку красу. Майстриня хоч і пишається своїми ляльками, але переконує, що кожен може зробити подібне.
Захоплені всі кажуть: ой, а де ти купила? Я кажу, та я не купила, я сама зробила. Та ти що, ти сама зробила? Да, я так з гордістю кажу, да, я сама <laughs> зробила. Ну, насправді, я не знаю, як можна пишатися. Ну, да, я вмію це робити, але я думаю, що кожна людина може зробити ляльку. І, в принципі, кожна людина буде робити ляльку під себе. Просто їй треба, є ж інші, ну, різні ляльки. Можна ж робити за допомогою валяння, войлочні ляльки, є паперові, є ляльки, зроблені з пап'є-маше. Різні-різні дуже техніки.
Але вам ближче така техніка, чому?
Тому що в мене такий матеріал з'явився. Я, я в інших техніках себе ще не спробувала. Я хочу пап'є-маше спробувати. <clears throat> Є, мене дуже зацікавила будуарна лялька. Виявляється, на початку ХХ століття у Франції, взагалі в Європі, була дуже популярна ця лялька. Ці ляльки робилися для, для салонів, для багатих людей. Ця лялька була так само, як естетичний об'єкт, але вона була також і ігровий. Це лялька для дорослих. Її можна було посадити на диван, собі на руки. Вона була одягнена в стилі тих часів. В неї були там голова, руки, ноги, вони були зроблені з, там, з пап'є-маше, допустимо, да? А решта це була тканина прошита і набита там, якимись речами, щоб вона була м'яка. Я знайшла в інтернеті дуже багато фотографій з такими ляльками, ну, просто неймовірно красиво. Вони захоплюючі, красиві, такі феєричні ляльки.
Недавно шедеври Ніни Зражевської подорожували на київську виставку. Перевозити рукотвори надзвичайно важко, тому лялькарка сподівається на розвиток черкаського дол-арту.